Вітаю вас, шановні глядачі інформаційного порталу Золочів крапка нет у програмі «Вітання». Найщиріші вітання посилає хресна мама своєму похреснику Владиславу Дмишку з нагоди дня народження. Як хочеться подарувати тобі долю і прихилить до тебе цілий світ, щоб в щасті ти жив без болю багато довгих і яскравих літ. Благополуччя тобі зичимо й удачі, здоровий будь й красивий, мов весна, і щоб в любові не пізнать нестачі, бо Богом раз дарується вона. Колектив інформаційного порталу Золочів крапка нет щиро вітає Андрія Леськіва з днем народження. З днем народження щиро вас вітаємо, ланту здоров'я бажаємо, будьте дружні і проворні, по-козацькому моторні, з хлібом щедрим на столі, з добрим словом у душі. четвертого березня день народження у Кульматицької Марії. Найріднішу маму, люблячу дружину, найулюбленішу дочку вітає із святом уся родина. Дочки Соломійка та Зоряна, чоловік Роман, батьки Надія і Павло. У це чудове світле свято для неї звучать найщиріші вітання. Наша мила і люба, найкраща у світі. Дозволь тебе сьогодні привітати, бо день такий буває раз на рік. Бажаємо щастя, даруємо квіти, щоб сонце і зорі плекали тепло, і щоб завжди здоров'я у тебе було, щоб смутку не знала, ми просимо долі, добра тобі радості, рідна доволі. Бо людям для щастя багато не треба, сімейного затишку й мирного неба. Колеги-медики вітають з ювілеєм лікаря Михайла Грицьківа. Дозволь із ювілеєм привітати і побажати від душі. Багато щастя і добра багато, хай буде світлим кожен день в житті. Хай негаразди завжди обминають, хай буде легко тобі вперед іти. І словом добрим люди завжди хай вітають. Бажаєм успіхів великих у роботі. Й побільше тобі досягнень і натхнень. Нехай минають завжди всі турботи, і хай приносить радість кожен день. Сусіди вітають з днем народження Ларису Каршневич. До вітань приєднується колектив інформаційного порталу Золочів крапка нет. Хай доля намітить ще років багато, хай радість і щастя приходить до хати, щоб тільки все гарне в житті повелось, хай збудеться все, що іще не збулось, у щасті, в здоров'ї, щоб вік весь прожити, душею і серцем повік молодіти, щоб радість зустрічала завжди на порозі, а лихо не стріло ніде у дорозі. Колектив інформаційного порталу Золочів крапка нет вітає Назара Перейму із днем народження. Хай добрий ангел береже повік, вогонь зорі, що долею зоветься, життя, неначе вишитий рушник, багрянцем калиновим усміхнеться. Нехай волошками цвітуть літа прекрасні, нехай здійсняться тисячі бажань, щоб доля дарувала тільки щастя, ні грама бід, ні крапельки страждань. Коханого чоловіка, люблячого татуся, сина і брата Чижа Павла Ярославовича вітає з днем народження дружина Оксана, донечка Вікторія, батьки Леся і Іван, сестра Мар'яна. Вітаємо з ювілеєм молодості, з двадцятип'ятиріччям. Бажаємо впевненості в собі і пробивного характеру, благополуччя і щастя в родині, високих досягнень і відсутності перешкод на життєвому шляху. Нехай твій ангел веде тебе по рівній і світлій дорозі, нехай кожен вибір і прийняте рішення буде правильним і вдалим. Здоров'я тобі і радості.
першого березня у молодого подружжя Юлії та Ігоря Павук народилося двоє донечок. Їх вітають мама Ліля, бабуся Аня, тітка Наталя з сім'єю, тітка Марійка, хресна мама Люба з сім'єю, а також сім'ї Даниленків та Лип'яків. Народилася дівчатка, наче сонце ангелятка. Хай радіє вся земля, у світі кращих їх нема. Хай з усмішкою втішають і щасливими зростають у любові і красі, і в достатку, і в добрі. Подарунків їм від долі, і в житті всього доволі, щоб пишались ними всі і в родині, і в сім'ї. Волонтерська спільнота «Допомога захисникам» щиро вітають волонтера і просто хорошого товариша Степана Гутора з днем народження. Бажаємо щастя, добра, миру, злагоди та родинного благополуччя. З днем народження щиро вітаємо, лантух здоров'я бажаємо, будьте дужий і проворний, по-козацькому моторний, з хлібом щедрим на столі, з добрим словом у душі. Дорогу дружину, матусю і бабусю Ковбасу Надію Михайлівну вітають з п'ятдесятип'ятиріччям чоловік Олег, син Володимир, дочка Оксана і внуки Андрій і Вікторія. Бажаємо, хай доля не скупиться на літа, хай Божа ласка панує в серці, нехай життя квітує буйним цвітом, а доля хай дарує з кожним роком міцне здоров'я, щастя і любов. Хай Бог милосердний високо з неба дарує усе, чого вам треба. Матінка Божа, цариця свята, дарує щасливі і довгі літа. Дорогого хресного тата Тараса Юзву з двадцятип'ятиріччям вітає похресник Микола. Сьогодні рівно двадцять п'ять в житті твоїм минає, а скільки їх ще на шляху, про то ніхто не знає. Бажаю міцного здоров'я, щастя й добра і дякуємо Богу за все, що дає. Ну а найперше, що ти в мене є. Щоб лихо і труднощі тебе оминали, зозулі сто років життя наковали, хай будуть поруч віра і надія, як два крила, що впасти не дадуть. Хай Матір Божа тебе оберігає, міцне здоров'я тобі посилає. Хай майбуття буде гарним і світлим, хай тебе люблять і шанують усі люди. Люблячого сина та брата Тараса Юзву з двадцятип'ятиріччям вітають мама, тато та брат Віталій. двадцять п'ять уже за плечима, ювілей ще маленький та все ж. Ми вітаємо тебе, любий сину, і здоров'ячка зичим без меж, щоб чудовим таким залишався і щоб зауважував кожен свій крок, щоб тобою весь рід наш пишався, як пишається зараз синок. Із днем народження свого вчителя Бишко Мирославу Василівну вітають учні та батьки першого А класу Золочівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер два. Від усього серця бажаємо вам здоров'я, щастя, творчої наснаги і оптимізму, незгасної енергії та наполегливості. Нехай родина, злагода, добробут і здоров'я усіх членів вашої родини забезпечить вам душевний спокій та гарний настрій. Хоч було тривог в житті немало, та не будемо згадувати сумне, бо горить в душі і ще багаття, вогонь горить, це головне. На довгий вік, на многі літа, на шану від людей, тепло родинне, стелися доле крізь усе життя, лише добром для доброї людини. Колектив золочів крапка нет приєднується до усіх привітань. Для вас звучить наступне музичне вітання. До нових зустрічей!
Коли На волю проситься сльоза, зника останній промінець надії, коли душа від болі зарита, ти притулись до серденька Марії. Коли душа від болі зарита, ти притулись до серденька Марії. Згадай, якого болю завдає пригнічена гріхом черства людина, стікають сльози з безсилених очей, бо через нас розп'яли її сина. Стікають сльози з безсилених очей, бо я і ти розп'яли її сина. Як прокрадеться сором, мучитиме страх, наважся хоч би поглядом зустрітись, ти не побачиш докору в очах, лиш мама може так тебе любити. Ти не побачиш докору в очах, лиш мама може так тебе любити. Відтоді як повстав гріх на любов, людина прагне в світі панувати. Якщо ти хочеш бути так, як Бог, навчися так любити і прощати. Якщо ти хочеш бути так, як Бог, навчися так любити і прощати. Навчися так любити і прощати.